Цього літа на тебе чекають нестримні пригоди. Дика природа, справжні хижаки у справжніх умовах. І одне правило – не відволікайся, бо можеш щось пропустити.
Хто перший побачить тигра, той заказує піцу.
Пригоди не чекають, за ними треба бігти. На десятках гектарів територія, де природа розкриває усі свої таємниці, а кожен крок веде до відкриттів.
Хлопці, дивіться, там ведмідь! І ще один!
Підглядай за ведмедями, відшукай усіх вовків. Рви, як тигр, літай, як орел. Придивись, це не тінь, це чорний, як ніч, леопард. Зустрічай погляд ягуара. Відчуй подих лева зовсім поруч.
Ого, я думав, що леви менші є, але я їх так близько не бачу.
І погодуй з руки лагідних оленів та ланей.
Дика піца. Дика піца. Дика піца.
Після зустрічі з хижаками час для дикої апетитної паузи.
Місія нестримних пригод виконана!
Це набагато крутіше, ніж в зоопарку.
Не уявляй, вирушай, відчуй серце дикої природи, де в головній ролі ти. Твоє літо, твоя пригода, твій парк Арден.